Audi A сім дві тисячі шістнадцятого року випуску. Це рестайлінг, не дорест, а рестайлінг. Це дуже важливо, тому що немає вже тих проблем, що були раніше. Е, Ці мотори на триста тридцять три кінські сили, вони не страждають задірами, в них не тягнеться цепок, як е, в дореста, опять же. Він чуть мощніший, більш продуктивніший і надійний. Коробка восьмиступеневий класичний автомат Z F. Крайне надійна, взагалі ніяких питань, саме настоящий автомат в настоящий Audi. Сама правильна Audi A сім, яку ви можете знайти. Тут тим паче двадцять шість тисяч кілометрів рідного пробіга. Автомобіля взагалі ніяких технічних проблем немає. Плюс максимальна комплектація, адаптивний круїз-контроль, бампер ер ес, максимальна оптика, контроль сліпих зон. Вона тримає полосу, в неї є люк, в неї є дотяжки дверей, двадцяті тапки. Само собою повний привод Quattro, я думаю, це навіть не треба було казати, дотяжки дверей, як в Audi A вісім. Диви, так от, клац. Дальше, по салончику, максимальна приборка, підігрів руля, електрорегулювання руля, пам'ять сидінь, акустика, Bose, вентиляція, підігріви, е, мультимедіа вже вся русифікована. Так, далі, підігріви казав, є Apple CarPlay. Що у нас є далі? Є камери передні, задні, бокові, в дзеркалах, везде камери, задній ряд. Ну, давайте покажу, якщо ви не знали, ззаді теж є підігріви, є клімат-контроль, двохзонний клімат-контроль для задніх пасажирів, тобто тут чотирьохзонний клімат-контроль. Саме класне, чим взагалі славиться Audi A сім, це її красивенний видвижний спойлер. Він зроблений для вашої такої прям безпеки, для аеродинаміки, щоб прижимна сила була, але ви ж само собою будете їздити в пробках зі скоростю двадцять кілометрів в час, ви нажмете кнопочку, він видвинеться і ви з кайфом будете кататись. Максимальна оптика спереді і ззаді, full лед, все як має бути. По ударчику мінімальний, по кузову ніяких там дефектів по силовій частині не було взагалі. Музика грає добре, по ходовці ніяких стуків, грюків, моторчик працює ідеально, салончик добрий, електрика вся працює. Загалом хороший автомобіль, по комплектації може багато що забув. Ціна буде найдешевша в Україні на авто з пробігом до ста тисяч кілометрів. Всі деталі за телефоном, приїжджайте, дивіться, перевіряйте. Їдемо з вами на ендоскоп, перевіряємо. Взагалі ніяких питань.